Всім привіт! Давайте воювати. У нас війна кровава. Чисто випадково мені пощастило сьогодні записувати, тому що в мене були інші плани, але ми захворіли і ми знову сидимо вдома, лікуємося. Ну що, погнали? Ох, кровава. Я не знаю, як я буду тут воювати. Ми воюємо проти наших, їм вітання. Трошки ми попереду, у нас двадцять, них п'ятнадцять, ну, хоча ми ж, може, і не трошки, ну, поки що у нас все під контролем. А там побачимо, як воно буде. Хочу сюди, швидше за все, підемо жовтими, мабуть. Такий трешовий. Цей противник, хаза ким сюди йти. Можливо, навіть є ж сенс сюди взяти цього Гуріка, спробувати, тому що ми до кінця, в нас в альянсі, не знаю, може хто знає, хто не знає, ми до кінця не розібралися, <laughs> як він працює на цьому режимі. Бо я не пам'ятаю, чи я брала його в турнір, чи не брала. Пробувала, я не пробувала, от геть не пам'ятаю. Ну, можливо, якщо пощастить, то хоча б будемо атаку зробимо. Ну, це якщо пощастить. Так, Люська, в принципі, повинна зарядитися. Правильно ж? Повинна ж, повинна. Тобі давай дамо такий. Ех, не знаю. Мовно я не люблю. Були в мене спочатку думки сюди взяти взагалі медведицю, щоб хоча б вона прийняла на себе удар Роберта, а вона все одно від'їхала, нібито було б не страшно. Потім би, якби на нас перекочувало оте шаленство. Що маємо? Тут вирішувати, так? Взяти, може, четвірку. Ну, не знаю, може там ще буде жовті. Будуть, добре. Фігні не вистачило, правда? Можна в Саторі трійку синіх, і там у мене буде жовті. Звичайно, Саторі це ще те задоволення. Можна тоді це все провернути, зробити. Дуже погано, що в нього ця защита стоїть. Але стукне. Блін, полетіло. Ну, от пощастило тут. Як на... М-м, Гуріка. Хто забув нажати Гуріка? Я, правильно. Я молодець, я молодець. Так треба вміти. Ну, щоб баф атаки зробити. Так, треба вміти. Так, ці все одно не заблокуються магні. Звичайно, що ні.
Може, смартан гахнути? Я її не дуже люблю. Де виїдуть мої жовті? М? Хочеться посподіватися, що під смартан, але такої впевненості в мене немає. Або під магні крутити цю трієчку. Тепер мені головне не забутися, що у нас кривава війна, і не взяти в команду когось з, <laughs> з тих, хто буде лікувати. Хоча тут всякі каки, хз, що з ними робити. Ким їх знімати. Який ти жирний все-таки. Ну, вийде жовтий. Ні, каже, що не хоче. Так, а ну, може, ми його зачепимо та вб'ємо. Вбили, добре. Це така жирна. Я думала, її міньйон догризе. Так, ну вийшло. Просто пощастило, що ми Ротберта винесли вчасно. Ну що, далі не знаю. Далі буду дивитися, на кого підемо, тому що оборони лишилися жирні. Це не для мене. <laughs> Мені страшно. Ну, зараз побачу, подивлюсь. Зеленими хочу тепер кудись піти. Тут <clears throat> вибираю, можливо, можливо, сюди. Не дуже моя тут команда, звичайно, сюди підходить, але можна буде спробувати. Так, тебе беремо, тебе, цю пані. І треба ще когось. Там буде дуже багато каки. Це проблема. Це якщо м- когось такого, це тільки брати лікаря. То тоді, можливо, спробуємо або взяти Кадален, щоб вона робила ухиляння тут, або брати Кедмана, який буде ставити заборону на посилення. Це у нас на Даркфізера. <clears throat> Таке, таке собі. Не знаю, нехай буде Кадален. Можливо, вона когось сповільнить. Вибирала противника з такого несильними загонами, несильними статами. Чисто через це сподіваюся, що в мене щось вийде. Але тут мегаміньйони. Так, четвірка. А тут цікаво, як воно це вийде. Буде, не буде.
Як же би тебе зробити, якби знати, де воно там, якщо вийде. Але в мене таких немає впевненості, тоді доведеться щось таке робити. У мене вже ці вже воно при смерті. Евелін при смерті. Сподіваюсь, що зараз мегаменю не в неї стукне. А, та, мабуть, спочатку в цю сторону. <clears throat> Ухиляння. Ніяка тобі вдячна. Слів просто немає моєї вдячності. Я зараз, у мене такий буде вибір. Кого добивати? Можливо, Піпа. п'ятдесят шість. Ухилянт. Ах ти ухилянт. Ах, як тобі не соромно. У мене зараз пофіт зарядиться, оце буде проблема. Але хоча... <laughs> Убив. Але хоча б вб'ємо цю пані. Ну, оце трієчка, вона була така даремна. Така зайва. Так, ці ухилили, це добре. А тут ні, а двоє. Ну, добре. Хоч хтось, хоч кудись, хоч якось. Попробуємо таки цих двох бити. Та вони заколупали мене з цим ухилянням. Де їхня совість? Це ж тебе багато ж буде цього, да? Два ходи. Два ходи, в тебе летить один камінчик зелений. Правильно тебе тільки стукне. Ну, але доведеться робити так. Ага, добив той один камінчик тебе. Це дуже добре. Піп, в принципі, повинен від'їхати, правильно? А тепер би сходити нейтрально, але, але я хотіла забрати отой зелений один камінчик. Але через це в мене заряджається отой притрушений. Каделен я взяти ніяк не можу, вона зараз якраз від'їжджає на наступний хід. Сумно. Прям дуже сумно. Блін. Ех, Шамерскейл, от халепа. Така, блін, один хід буквально не вистачило. Ще, можливо, якийсь би там був шанс. Зараз мене цю приб'є. Угу. <clears throat> Дуже шкода. Травління тепер в мене немає. Ну, від неї. По мені є, а від неї немає. Так.
Якось тебе треба прибити. О, у мене є шанс. Ну, бачите, ото те діло, коли загони не ті. Набагато легше атакувати. Звичайно, ми їх побили, але в мене щось вийшло. Ну, зараз подивлюсь, можливо, десь червоними підемо. Тільки на кого? Навіть хз. Казала червоними відбій, йдемо синіми. Спочатку думала або сюди, тому що тут червоні плечі. Але, але, але не знаю. Або сюди, наприклад. Тут, звичайно, теж у моді таке ще собі задоволення. Просто тут, чому мені більше синіми подобається? Бо тут кака буде, і, можливо, там якось буду це Міленою знімати. Ну і загони тут не п'ятизіркові. Звичайно, у моді як вгатить, то вгатить. Хто що, ну і хто що думає, куди йдемо, сюди чи не туди. Тут мені не подобається те, що буде контра і буде альфа-таунт. Ай, погнали. Так. М-м, тебе? Блін, погано, що я магній не докачала, можна було би його взяти. Брати локи, не брати. Наприклад, якщо так, це тоді мені можна сюди взяти, ну, моно. Але загони. Будуть погані загони. Можна тоді локи дати. Ну, добре. Нехай буде вже так. Може, сюди такий. Ніяк я не докачаю. Хоч я вже його зловила, я його вже качаю, я в процесі. Не знаю, коли тільки, звичайно, закінчу, але колись буде. Мабуть, я даремно пішла на такого жирного. Треба було брати мені Омодія. Проблема ще в іншому, тому що контру не буде комусь знімати камінчиками тут. За це я завтикала. Що ми маємо? Трієчку і все. Багато фіолетових, червоних. Можна спробувати пошукати кристал, якщо він захоче. Не захотів.
Тоді зробимо так, можливо, там ще закриється синій. Закрився. А ще можна? <clears throat> Полетіло дофіга. Зараз буде Абакан. Це буде в нас контра. Так, так. Ти коли закінчуєшся? Один хід якраз. Ті, бичка не заряди. Ну, не заряди бичка, будь ласка. Добре. Фріда! <laughs> Ти куди? Так, що будемо тут робити? Далі в нас буде ще одна трієчка, так, так. Але доведеться, швидше за все, що Фріду таки віддати на контру. Ти у нас, так, п'ятдесят атаки. Ну, добре. Так, окей. Фріда погнала. Контра знялася, до речі. Тепер тут треба дивитись, або копіювати бичка, або масовика. Кого я хочу? А хто знає. Давайте туди цю вдаримо. Так, і тоді, швидше за все, що можна було б взагалі в ідеалі Лімонвуда сцейкати, скопіювати. Так, окей, і сюди цих заблокуємо. Ухилянт. Ах ти, ухилянт. У мене ця, в принципі, повинна зараз зарядитися на ікс два Мілена. Добре. Знов зарані. Треба було почекати, поки в нього спаде ця фішечка. Так, ну вийшло. Не знаю як, але вийшло. Погнав Честер. І, я думаю, доб'є. Добре, фух. Я дуже хвилювалась, тому що оборона не легенька, просто що ніби як Абакан в центрі. Не настільки було страшно мені, як Омоді. Так, змогли. Зараз. Тепер уже точно, я думаю, будуть червоні. Ну, мабуть, таки ви тепер пішли на цього Омодія червоними. Тому що тут шля... шляпочник. Можливо, це мені допоможе. Але дуже не хочеться мені на нього йти, тому що він як лупить, це вже все. Це вже просто амінь. Мабуть, візьмемо сюди Купідона, щоб блокувати, і, можливо, Загрога.
Кого ще? Кого ми сюди візьмемо ще? Брати Зідана ніби нема сенсу з одної сторони, а з іншої. Швидкий, просто що там немає що, в принципі, так тирити, а хіба цю Констанцію, чи які там. Погано інше. Те, що у нас буде куча тут каки. А в мене ніхто не буде робити цю супротива, крім Купідона до блокування. А оце смаження, це все хезе, що тут робити. Ну, у мене ще загони шкандибають знатно. Немає п'ятизіркового на Зідана. Ну, значить, Зідан не буде дуже швидкий. Хезе, погнали, спробуємо. Що то воно з цього буде? Давно я так прям моно не гуляла, що прям дуже-дуже-дуже. От халепа. Одна трієчка, всього-навсього. Далі що будемо робити? Взагалі таке поле не дуже файне, нема таких шикарних комбо там чи як щось такого. Могильщика заряджати теж не хочеться. Угу. Будемо смажитися. Думала, можливо, в мене до могильщика вийде зарядити краще Купідона і його заблокувати. Бачу, не, не доля. Буде четвірка. Так. Угу. Угу, навіть так. Ну, добре. Скільки в тебе багато? двісті, всього дві тисячі шістсот. Ну, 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 будемо тоді цього смажити. Хоча треба було не так зробити. Треба було добити Омодія, і тоді в пустоту я зарядила би своїх решту. Ну, що ж зробиш? Провтик так провтик. Тепер мені головне, поки ми оце будемо смажитися, буде заряджати своїх всіх інших і подобивати інших. Прям я не знаю, як це буде зробити, ну, можна буде спробувати.
Що ти такий жирний? А ну-ка, скажи мені, скільки сто п'ятдесят. Так, зараз це не від'їде, це дуже добре. Ну, що ти, ну прям, ну, май совість, га, ну яке ухиляння? Це ще це своїм цим. Добили, добре. А тепер один нейтральний хід. І цей від'їжджає. Ну, вийшло. Хоч на початку було, звичайно, не дуже мені обнадійливо. Так, тепер у мене хз, що там лишилось. Один тапок фіолетовий ще нормальний, а останній дуже мішаний. Зараз кудись буду вибирати фіолетовий йти. Можливо, на кажана піти. Але там сартана, буде боляче. Ну, зараз подумаю. Ну, погнали таки тепер сюди, на сартану. Хз. Що з цього зараз буде? Так, візьмемо синє сюди. Я з дошки взяла ще одного Людвіка, почала не спіша качати. Хз, звичайно, коли це я тільки прокачаю, це буде не скоро. Так. Взяти сюди, може, Лепіотого, хто що думає. Та не блокується, ця не блокується. Хз навіть. Буде заборона на посилення, це неприємно. І цей буде тирити посилення. Від пружинів не буде стояти. А загонів в мене, а, є такі поставимо тобі. Ну, раптом що, справи тоді піти добити, якщо вийде. Угу. І де мої багато моїх фіолетових? Зробимо трошки комбо. Ну, поки в мене є Людвіг, щось крутне. Маємо фіолетові, так? В принципі.
Зарядяться чи не зарядяться. Є в мене інший там хід, але це багато комбо, і я не хочу це все рухати, бо хто знає, що з цього вийде. Тоді нехай в цього відправимо трійку. Добили добре. Тепер можна так забрати. Тихо. Сартана не зарядилась, це добре. Ну, не знаю. Давайте тоді спочатку нехай погнала синя. В кого вона там? Так, цю добила, добре. Окей. Тепер можна вже так бити. Угу, вижив. Ну, в деякій мірі я тепер розумію, чому ходять моно. Це теж цікава штука, але для мене якось моно трошки страшнувато. Ну, але п'ять тапки вийшло вдало, ага. Я хотіла <laughs> сходити далі сюди добити по ледачому, тепер не знаю. Тепер хз, там такі геть мамонти лишилися. Всі сім ка плюс. У мене там <laughs> не дуже. Зараз буду думати. Швидше за все, що буду я тут брати червоних. Подивилась так на інших противників, там набагато гірша ситуація буде в мене. Тут десять здоров'я. Можливо, але ніби й не дуже і підходить. Там цю думала взяти, як і Скаді, але, але. Просто в мене тут не дуже є кого брати. Нехай Машка, так, нехай ця. Хто в мене ще? Елізабет. Ця, ну, блін. Хз, і Зарга лишається, якщо брати отак прям всіх червоних. Більше нема нікого. Із синіх теж малувато, там плече хто? Угу. Синіх. Ну, теж сині мені тут не дуже подобаються. Сині на сині теж буде тяжко йти. Блін, хз навіть.
Мені думається, тут в мене ні, ні з ким не буде успіху, просто можна вже буде щось там таке спробувати. Так, нема загонів в мене. Халепа, правда? Ну, на жаль, немає мені слабшого противника. Хлопці не з тапками десь ділися. Мабуть, зайняті, ЧП якісь, не знаю. Може, ще зайдуть, ще є час. Ну, будемо сподіватися, що зайдуть. Цікава ситуація. Трійка червоних, а далі от халепа. Нема в мене надії, що тут зліва, як мені підказують, що воно там дійсно буде так, як мені потрібно. Ну, але шансів вибору у мене тут невеликий, так що доведеться щось десь робити. Тут, швидше за все, що я навіть сходити ніяк не зможу, не встигну просто. Ходи є, але вони не ті, що мені потрібні. Це я навіть просто банально сходить і мені попідрізає реген мани. Це можна спробувати зліва зложити. Можливо, там буде трійка червоних. Або по центру ловити. По центру буде боляче. Блін, то мені тут буде скрізь боляче. Трійка таки склалася. І буде ще одна трійка в цього зеленого. Але ж він ману підрізає правильно на двадцять відсотків, якщо я пам'ятаю. Угу. Сходити в цього зеленого. Мабуть, він зараз зарядиться. Він зарядився. А таунт знімається чи ні? Хто мені скаже? Не знявся. Погано.
Дуже сумно. Ну, хоча б його, можливо, якось вб'єм. Можливо, може і ні. вісімдесят відсотків ми будемо. Боляче нам буде. О, зарга, зарга живіша. Фігню б'єм. Там вже контра на скільки ходів? А, де воно? Чотири ходи. Дофіга і трохи. Ну, ми скільки не виживемо. Все одно будемо бити, тому що це зараз попідрізає ману і так, то нема сенсу це все тримати. На жаль, останній бій не вийшло в мене зробити з успіхом. Хоча б погризли противника. Хоч трошки. Ну, отак, на жаль. Але все одно, як на мене, п'ять шотів досить таки непогано. Тут якби хоча б встигнути було б до того таунта сходити, щоб він не зарядився, то було б непогано. Там, може, ще був би шанс. А так, маємо так, як маємо. В противника один гравець не скинув тапки, а в нас двоє. Ну, хто знає, не знаю, де хлопці ділися. Все-таки хлопці воюють, так що їм не дуже до цієї гри. Може, ще зайдуть. Все, всім вдалого камня, всім пока-пока.